І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Axial Man на Lor сорок T або Lorraine сорок тонн, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну, Лінія Маннергейма — це одна з моїх е, улюбленіших карт. Тут можемо пограти, бачимо, що ми граємо на СТшці. До речі, вона мені більше, ця лорка, вона мені більше тяжа напом-, нагадує, так? Але, ну, все ж таки СТшка, так вона вважається. Е, можливо, вона чому СТшка, тому що мало бронювання і <laughs> дуже вона така маневрена. Але чотири снаряди ми бачили на загубленому місці супербій на ній, подивіться, ви будете шоковані, як там на ній просто скі-, на скілі, на скіліщі зіграли. Зіграв герой, ну просто супер. Подивіться, отримаєте масу задоволення. Я думаю, від цього бою ми теж не менше задоволення отримаємо, а можливо навіть і більше. Нормальна така у нас реалізація барабана, магазина нашого. У нас в чому прикол? Дивіться, у нас е, чотири снаряди по триста е, одиниць шкоди від пострілу. Так? Ти зарядив. Так, ну, м-, можемо вважати, що, ну, сказати, що е, дуже довга перезарядка. Вона, в принципі, довга, але коли ти вже всадив свій магазин, так, то ти <laughs> отримав масу задоволення. По тобі стрільнули раз, а ти по ним чотири рази, правда? Ну, напевне, в цьому кайф. І багато дуже бачу її в рандомі, дуже класна вона. Я так розумію, вона подобається е, гравцям World of Tanks. Ну, поки що ми тут чекаємо. М, м, Прорива у нас такого не було по А та Б лінії, тому що там підтягнулися, е, СТшки суперників, і їх там шкода Т п'ятдесят шість прикриває, тому якщо туди полізти, то можна дуже добре нахлопушитися. <laughs> Так? два нуль по бою, в принципі, все нормально. Наші братіші-сокомандовці грають Е, досить так обережно поки що, але бачимо, що теж лорка там стоїть на цій полосці, де ми тільки що стояли, і вона вже шотна, і на неї просто в наглючу виїжджає. Треба... Ах, не встигли. Не встигли ми прихлопушити цього нагліця, але все одно ми його добиваємо, розміняли все ж таки нашого братіша. Ну чудово, один ворог знищений, вісімсот сорок два настріляно. Правда, вже втрачено у нас пів хп. Чому ми втратили пів хп? Тому що я ж наголошував з початку бою, що це у нас картон. Його пробивають скрізь. І в лоб, і в лоб башти. Ну, танканути це хіба що, що якщо ми в топі будемо грати, так, проти е, сімок та шісток. А ми граємо, до речі, не в топі. І це теж круто, тому що багато хто пише, що, що завжди такі круті бої, багато нахлопушує ворогів, тому що грає в топі. Ну, теж треба іноді в топі пограти, правда? А ми зараз граємо не в топі проти дев'яток, і ми покажемо всю силу, всі скіліще своє треба вмикати. Звичайно, що якщо б ще проти десяток, то тут вже треба було вмикати поліпшені снаряди. А у нас зараз заряджені двісті тридцять два пробиття, так, бронебійні. А є у нас ще підкалібри, і тут двісті шістдесят три. Ну, невелика ра-, різниця, я вам скажу. Так, проти десяток буде складно. шість п'ять вже не в нашу користь. Мінус п'ять, мінус чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять просадка по ХП команди. Ми вже зашкірилися. Бачимо, що вже ЛТшка, е, наша відпетльовує ближче до бази, ПТхи вистраюються, е, так, щоб зустрічати ворогів. Там тільки бачимо, що, по-моєму, е, один ес ем ве, так, СМВ там стоїть на воді, але він там поки що справляється. До нього ШПТК ТВП поїхав. Значить, там все добре поки що. І ми чекаємо, що, можливо, буде у них, е, ось тут, е, м, такий штурм, і ми їх просто всіх перехлопушимо, так, а потім підемо в контратаку. Ну, хотілося б. Ні, все-таки не все добре, дивіться, все-таки ШПТК відпетльовує, тому що там вже об'єдналися суперники двоє на одного. Так, нечесно, але таке буває в нашій грі <laughs> дуже часто. Особливо, коли грають взводами. І вже знищили там, е, Семевенте і вже виїжджають. Ну, дивіться, на полочці там буде пересвічувати їх. Ми можемо постріляти що попереду, е, що із води. Ці, хто будуть виїжджати, очі повипучувачі. Ми їх теж мо-, можемо перестріляти. Тут ми загніздились, непоганий такий кустик. Навіть імбо-кустик. У нас вистачає тут... Ні, не вистачає. Шкода від пострілу.
Теж шотимо. І... І тут треба прям в піксель зарядити йому. <laughs> Вогонь. Ну. Давай. Щоб не засвітитися ж теж, правда. Я думаю, повинен пробивати. Тому шкода не повинно бути багато броні. Ось став чудово просто. З-під, з підпалом. Два вороги знищено, тисячу сімсот з копійками настріляно. Але у нас все одно просадка по ХП, і вже бачимо, обходять по тилам суперники, на кобрі попер вперед. БЗ там бачимо шотний, він там не дуже небезпечний для нас. Хоча якщо він увалить, то він вже увалить так, що буде дуже непереливо. Так, тут зустрічає його А М Х тринадцять дев'яносто, і нам треба йому тепер допомагати. Перезаряджаємося і вогонь. Ай, пропав, просто от перед нами пропав. І спереду стоїть у нас ЛТшка, і він, і він пропав з огляду. Чудово. Маскировка. <laughs> Три вороги знищено. десять дев'ять. Вирівнюємо бій. десять десять, верніше. Вирівнюється бій. Я думаю, що е, зараз теж треба заходити на КД. Е, наш G сорок. А, я думав, G сорок попре по А-лінії до бази суперників. <laughs> Ні, він стає тут. Ну, такий деф, так? Дефовський бій в нас вийшов. Пройти ми по А-лінії спершу не змогли. Зараз проходити тудою, ну хтось пересвітить, нас перехлопне. Ну і ми в імбакустику. Ну такий імбакустик, якщо нас засвітять, то у нас і артилерія може прихлопушити. Чекаємо, чекаємо ворожин, все одно вони підуть. Мені таки здається, що підуть. Це, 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 це один ем ка два. Він може піти вперед? Може. Раніше він кей кей один ем ка два, тому що контракаро, так? <laughs> Теж буду блискати іноді ерудицією. По знанню танків, так. Ну, а ви в мене експерти, це ж, звичайно, ви мене, як завжди, поправляєте. І що у них там? Ружка? Ружка може пересвітити, правда? Чомусь, чомусь ЛТшки суперників не дуже рвуться вперед. Вони, напевне, зараз їхня задача це Ш П Т К нашу пересвітити, у неї зовсім немає ХП.
Ну, стояли, так, трішки постояли, я перемотав, перекрутив трішки вперед. Так. <laughs> Не витримав у нас ей ем ікс тринадцять дев'яносто, під'їхав трішки вперед. Ну, в принципі, як варіант. Там така ще позиція, що туди, по-моєму, артилерія, це, чи це раніше було, що артилерія не закидає. Ну, це дивлячись, де зараз стоїть їхня артилерія. Бачимо, що наша ПТХ з'їжджає з полочки, видно, щось їй там не сподобалося, бо вона світиться постійно. Почекаємо ще. А в цей момент артилерія знищив нашого ШПТК. А, ось чому ШПТК е, від'їжджав, він підсвітився, напевно, він від'їжджав. В цей момент знешкоджують, артилерія його знешкоджує. Так, є контакт, рушка пішла. Пішла рушка, летить на всіх парах, очі випучив. Наш Джісор його пересвічує. Так, бачимо, що Контракаро теж вперед пішов. За рушкою. Ну, він небезпечний чим, що він може від башти грати. Ну, пробити в башту буде складно. А рушка просто підставляється. Ну, рушка, е, як вам сказати, він, напевно, він грав на артилерію і бачимо, що підсвітив він і нашу ЛТшку, і підсвітив він нашого героя. Тепер треба відпетльовувати від чемодана. Чемодан майже влучає. <laughs> Та, я думаю, відсвітився. Ну, такий бій на рівних. Але бій на рівних ми в дефі стоїмо. Так. Треба зараз вирішувати щось, тому що залишається всього чотири хвилини до кінця бою. Тут кого нерви здадуть? Мені здається, що більше здадуть у суперників, суперники захочуть поїхати все-таки добити. Цей момент, хто там кого знешкоджує? Артилерія знешкоджує. Не зрозумів, як це. Він просто блендом кинув туди, чи що? Нашу ШПТК теж знешкодив. <laughs> Це в них артилерист. Хороший артилерист, я ж полюбляю казати, хороший артилерист це теж дуже допомагає для перемоги. Ну що, якраз бортом їде. І так, щоб він не повернув, тому що у нього в лобі є броніще. На гуслю і... Ах, і! У нас снарядів немає. Чудово. Броніще справляється. Артилерист накидує, ви бачите, наші всі ШПТК наші всі познешкоджував. <laughs> Вподобайка. Ну що, ЛТшка пішла вперед. Так, бачимо, де, де їхнє Ш П Т К. Тут дуже багато просто Ш П Т К. Я вже сьогодні в цьому відео Ш П Т К сказав, напевно, разів п'ятнадцять. <laughs> Треба буде порахувати. п'ять ворогів у нас знищено. Поїхали добирати все, що залишилося. Т сто три десь. Ну він там, я не знаю, шотний він чи не шотний. Бачимо, що ей ем ікс наш поїхав по нижньому респу, по воді. Е, так, джі сорок попер по центру. Зараз, якщо він підсвітить, ну так, він там так цілий бій і стоїть. І він тим паче, що у нього пів хп немає. Якщо звідси є простріл, то це просто чудово. І це шостий ворог буде зараз. Якщо встигнемо перезарядитися. Щас, зараз йому ще ЛТшки дадуть пару шотів. Пару шотика, ну. Ну, дайте добити. Ах, не дав. Ну і за артилерією. Ну так, дефовський такий бій, але ну, це як зазвичай. Я наскільки помітив, що якщо навіть продавлюєш низ, так, і якщо багато там тяжів, продавлюєте низ, виїжджаєте, і тут просто, ну, дуже важко цей респ взяти. Якщо грамотно стануть деф. Так, ну що, просить наш герой, дайте мені шостого ворога. Що там відповідають, я тут пропустив. <laughs> Напевне, що так <laughs> відповідають. Дайте шостого ворога. А де вона ділась? Де вона ділась? Біля води чи що? Це прикол. І дивіться, чудово зараз буде. Наші стали на захоплення. Я не думаю, що вона по центру. Вона, напевно, тут десь біля води заїхала. Хоче просто вижити. Нема. Можливо, навіть поперла вона туди аж до нашої бази. <laughs> Такий, типа, герой битви, думаю, буде зараз. Так, ну дивіться, ну, а, полетіла артилерія, вона спереду, попереду ось тут вона. Біля води все ж таки. тридцять секунд до кінця бою, тринадцять секунд до, до захоплення бази. Ну, тримаємо кулаки. З'їжджати. Так, вона тут. І майстер тарану. Чудовий бій, ще й камікадзе. І захоплення бази. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.